100-річний ювілей відзначила вінничанка Пелагея Григор'єва. Незважаючи на поважний вік, жінка досі не має медичної картки. Секрет здоров'я довгожительки простий – потрібно бути по життю оптимістом та не мати шкідливих звичок. Поздоровити ювілярку зібралась чимала кількість її рідних та близьких. Завітала на свято і наша знімальна група.
Многая лета, многая лета, многая, многая лета.
Вона пережила дві світових війни, голод та репресії. А сьогодні у колі чисельної родини Пелагея Григор'єва відзначає свій 100-річний ювілей. Зараз довгожителька веде розмірений спосіб життя. По силі порається по господарству, доглядає улюбленого кота та молиться Богу. Довелось їй пережити і чимало втрат та поневірянь. Разом зі своїм чоловіком військовим Пелагея Григор'єва часто змінювала місце проживання. Під час Великої Вітчизняної втратила обох своїх братів, героїв Радянського Союзу. Втім, попри всі негаразди, які впали на її долю, народила трьох дітей, виховала семеро внуків, а зараз радіє 9 правнукам та 4 праправнукам. Напевно, саме це визначило її головну професію в житті, говорять рідні.
Да, она работала на кафедре фармакологии в мединституте, даже еще на пенсии, она все. Но самое главное, это ее профессия мама.
За своє життя ювілярка ніколи не прагнула збагачення, завжди була скромна як в одязі, так і в їжі. В свої 100 років Пелагея Григор'єва не має медичної картки. Щоправда, декілька років тому жінка практично втратила слух, а останнім часом у неї почав падати зір. Але впродовж всього життя довгожителька зберігала оптимізм та прагнула рухатись уперед. Можливо, саме це допомогло їй дожити до такого поважного віку.
Она вела очень нормальный образ жизни. Не пила, не курила. Вот, Богу молилась, за нас, за себя и за всех. И за всех, и за Украину молилась.
Попри такий поважний вік, Пелагея Григор'єва, як справжня жінка, інколи намагається приховати, скільки їй років.
Она очень волновалась и говорит, ну, такой маленький какой-то у нее хитрость, что ли. Ну, зачем ты сказала, что мне уже 100? Ну, хотя бы сказала 80.
Пелагея Григор'єва має великий життєвий досвід. До її мудрих порад прислухаються рідні. І сьогодні ювілярка не припиняє повчати близьких тому, як і заради чого потрібно жити. Головне, за її словами, дотримуватись законів Божих.
Молитесь всегда. Устала.
Молитесь всегда.
Мы соблюдаем правила Божьи.
Встали, помолитесь.
Нам некогда. Нам все некогда.
А то вам все некогда.
Родина Пелагеї Григор'євої пишається своєю довгожителькою. В 100-й день свого народження ювілярка отримала чимало побажань.
Я могу пожелать только одно, чтобы она еще Чувствовала себя более крепче и прожила немножко побольше еще. Не знаю уже сколько, но чтоб еще протянула.
За офіційною статистикою, до 100 років доживає одна людина зі 100 тисяч. Тож ювілярка Пелагея Григор'єва по праву може вважатися унікальною людиною.